Лиш нещодавно українці довідались, що ще десятого жовтня парламент ухвалив законопроєкт, який передбачає відповідальність за зберігання дров без документів. Він передбачає високі штрафи і навіть позбавлення волі.
Верховна Рада на днях ухвалила законопроект. В народі його прозвали про дрова, але насправді це законопроект, яким внесли, внеслися зміни до Кримінального кодексу України та адміністратив... Кодексу України про адміністративні правопорушення в частині відповідальності за збереження, вирубку, знищення лісів, чагарників, очерету та зберігання деревинної сировини. Передбачена відповідальність кримінальна, якщо громадяни України будуть зберігати у себе без підтвердження придбання деревини більше вартістю, ніж тридцять тисяч гривень, то тут же настає кримінальна відповідальність з позбавленням волі від п'яти років до семи років.
Законотворці прописали в документі відповідальність не лише за вирубування дерев, а й за пошкодження чагарників, якщо такі дії спричинили тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану. Конкретнішого пояснення, що це за наслідки, закон не дає. А тим часом по всій Україні хащами заростають посадки і покинуті двори. Не тільки дерева, а й ось такі чагарники чіпати зась вирішили законотворці, чим збурили людей і породили народну творчість.
Алло, мам, чуєш, тут до тебе приходила поліція? Ти додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно. Да, бо вони тут про документи питали. Коротше, п'ять років світить тобі, мінімум. Ні, в село не їдь. В селі в тебе там на десять років.
Такими і подібними дотепами увесь тиждень рясніли соцмережі. Чого-чого, а іронію українцям не позичати. Це село Красне Криворізького району. Тут питання дрів життєво важливе. На порозі зими новини з телеекранів людей вибили з колії.
Пользуємося ми, звісно, дровами, тому що угля докупитися це дуже-дуже сложно. У мене зараз пенсія три тисячі, я не можу купити уголь. У мене син самий старший, він зараз воює. От, так як в нього, виходить, зарплата велика, він прописаний зі мною. Я не можу оформити субсидію, щоб отримати цей самий уголь, чи там якісь допомога на цей уголь. Ну, якщо я не буду йти в посадку, то що мені з дітьми замерзати? Це просто знущання із народу. Є, є села, які газифіцировані, але теж там же ж люди не можуть, тому що ціни піднімаються з кожним разом, пенсії не увеличують, як було, так воно і остається. А як нам жити? За що нам жити?
За останні тридцять років населення обніщало до такої степені, що просто винуждені Ходить зимою по снігу, по посадкам, шукати сухостой, і іменно сухостой валяють і возиками по грязюки тягнуть. Пилками, топорами, кувалдами, клинами оце все ріжуть, ламають і таким образом отаплюються. В кого які гроші є, ну ті потрошку купляють. Вуголь ще був до чотирнадцятого года більш-менш антрацит. Після чотирнадцятого года взагалі антрациту качества немає. Про кокс я взагалі нічого не можу сказати, тому що його нема. Це технологічний вуголь, от, і доступу до нього взагалі немає.
І так по всіх селах. Ті, хто зробив запаси на зиму, навряд чи мають документи на деревину. Та все не так критично, каже адвокат Зоя Лівшиць.
Не може контролюючий орган просто зайти на подвір'я, на приватну власність до будь-якої особи без ухвали суду. Для того, щоб просто перевірити, а скільки там в сараї у людини, да, зберігається кубометрів а, цих дров, або, наприклад, скільки коштують ці дрова. Чи коштують вони більше там тридцяти чотирьох тисяч гривень, і чи є взагалі на ні-, на них якісь касові чеки, чи немає на них підтверджуючих документів, чи поміряти цю кубатуру. Для цього має бути виключно ухвала суду.
Нардепи на цьому тижні взялися роз'яснити положення законопроєкту, що став таким токсичним. Мовляв, документ не загрожує пересічним людям. Він про відповідальність для тих, хто незаконно вирубує дерева в лісі великими партіями. Боротися з чорними лісорубами точно треба, переконаний лісник Сергій Яковенко, бо розкрадання лісу – таки проблема для країни.
До лісів Дніпропетровської області. Це, оце є закон. Ну, це закон? Буквально учора е, я оформив е, самовільну рубку лісу, е, здається, мені на сімсот тисяч. Зрозумійте нашу, наших людей. Я вам скажу, як я ж багато років вже працюю в лісі. Лежить вальожник, лежить деревина, там серйозний вальожник лежить. Прийшов, попиляв його, так, мені в прицеп не вистачає, а ось, дивися, суха стоїть, я її спиляю. Взяв, спиляв би. Так, і ще чуть-чуть треба допиляти, бо ще не вистачає, а рядом не буду я далеко за тою сухою йти, ось ось живеньку спиляю, хто там побачить.
Просто під час розмови з лісником чуємо звук бензопили. Сергій Яковенко реагує миттєво.
Це закон для того, щоб браконьєрів, чорних чи лісорубів, ось таких, як воно зараз пилка робить, ми туди підемо жухати і ганяти їх. Оце для таких закон цей зроблений.
Як з'ясувалося, тривога була марною. Це був фермер, який розчищав свою землю від сухостою. Але такі пробіжки на характерний звук майстер лісу робить щоденно.
Як, як лісник, я скажу, що закон потрібний і край потрібний. Ви телефонуєте, наприклад, заказати, замовити собі дрова, да? Ну, от там, наприклад, на стовбі об'ява, в інтернеті об'ява. Ну, вам хіба важко спитати, чи надаєте ви якісь документи, чи ні?
Не важко. Якщо це пиляє ФОП, а в основному нас пиляють зараз ФОПи, ФОП надасть вам такий документ.
У документі чимало статей, що спрямовані на захист природи. Та поки що законодавство в Україні з цього питання не змінюється. У п'ятницю Денис Шмигаль повідомив, президент Володимир Зеленський не планує підписувати резонансний закон про дрова. Прем'єр-міністр запевнив, жодних обмежень на заготівлю дров для людей немає і не буде. Тим часом правники сподіваються, що закон буде доопрацьований. Кажуть, комплексно вирішити питання збереження лісів допоможе прозорий електронний контроль за обігом деревини. Михайло Бистров, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Постфактум.